Українська народна казка «Наполеглива жінка». В долині біля невеличкого лісочка і ставка чабан пас овець. День був сонячний і тихий. Вівці добре паслись, а чабан сидів на горбочку і грав у сопілку свою улюблену мелодію. І ось він чує в лісочку різкий писк. Щось смертельно пищить. Чабан схопився, взяв у руки свій кийок з великою головою і побіг до того місця, де сталася якась пригода. Побачив пастух, що на землі лежить гадюка довжиною до 2 метрів, а на гадюці зверху сидить павук. Цей павук такий здоровенний, як казан. Він уп'явся в гадюку і своїми скорпіонськими ногами давить її. Гадюка звивається і кричить. Чабан, недовго думаючи, підбіг до павука і вдарив нападника з усієї сили кийком. Павук від сильного удару лопнув. З забитого на смерть павука полетіли бризки густої білої рідини на всі боки. Бризки рідини попали і в очі чабанові. Чабан упав на землю і осліп. Гадюка прийшла до пам'яті. Вона побачила, що лежить чоловік із закритими очима, догадалася, що сталося. Підлізла до чабана і своїм язиком жалом вилизала із очей чабана рідину. Чабан став бачити і підвівся. Гадюка до чабана заговорила людським голосом. «Спасибі тобі, добрий чоловіче, ти мене врятував від смерті. Побудь тут декілька хвилин, я швидко повернуся і потім щось тобі подарую і розкажу». Гадюка полізла в кущі. Чабан залишився на місці. За кілька хвилин гадюка повернулася до пастуха і принесла в роті листочок з якогось зілля. «Візьми оцей листочок та з'їж його, а потім я тобі і відкрию одну таємницю». Чабан довго не хотів їсти листочка, було йому гидко, що листочок був у роті в гадюки. А гадюка побачила, що чабан чогось мнеться і боїться, і сказала: «Не бійся нічого, ти врятував мені життя. Як ти думаєш, чи я тобі зла хочу? Ні, я тобі бажаю тільки добра. Їж, не бійся, а мене будеш згадувати усе своє життя». Чабан повірив гадюці, узяв листочок і з'їв. Гадюка тоді й говорить: «От що, чоловіче, тепер ти будеш знати, про що говорять звірі, птиці і домашні тварини. Все, що живе на світі, розмовляє між собою своєю мовою. Люди цього не розуміють, а ти тепер все будеш знати й розуміти.
Тільки давай умовимось, це велика таємниця. Під страхом смерті ти про це не смій розказувати нікому. Навіть батькові, матері, братам, сестрам, жінці й дітям не повинен ти розказувати про цю таємницю. Знай, що як тільки ти розкажеш, так зразу ж помреш. Вибирай щось із двох. Або мовчи й живи, або розкажи й вмирай. Гадюка ще раз подякувала чабанові за те, що він врятував її, і полізла в кущі. Чабан узяв свій кийок та сопілку і пішов з лісу до своїх овець. Сів він в холодочку під зеленим дубом і почав грати на сопілці свою улюблену мелодію. А неподалік два молоденькі баранчики граються і стукаються лобами. І ось один промовляє до другого: «Ей, ти, дурню, ти нічого не знаєш». «А ти що знаєш?» – відповів другий. «А я більше тебе знаю». «А що ти знаєш? От що, он там могила, на тій могилі є пеньок із великого дерева, під тим пеньком є скарб, там багато закопано золота і срібла, нехай як будемо пастись біля тієї могили, я тобі покажу». Чабан же розуміє мову тварин і цих двох баранчиків. Він погнав усіх овець до могили, баранчики зійшли на могилу. Отож перший баранчик і змушує свого товариша добре стукнутися об пеньок на могилі. Другий баранчик розігнався і стукнувся лобом об пеньок, а потім упав до землі і прислухався. Встав і промовив до свого товариша: «А правда, дзвенять гроші? От якби наш пастух знав, що тут є скарб, і якби він його викопав, скільки було б у нього багатства». Так чабан узнав, що на могилі є скарб. Пригнав увечері овець в село, повечеряв і ліг трошки відпочити. Запросив до себе жінку та й каже: «Жінко, сьогодні поїдемо вночі на могилу, там є скарб, попробуємо його викопати й забрати». Вночі чабан та його дружина запрягли коня у воза, взяли лопати, мішки і поїхали копати гроші на могилі. На світанку вони викопали скарб, привезли золота й срібла повен віз, зажили вони щасливо і багато. Одного разу жінка запитала свого чоловіка, як він міг узнати, що на могилі був скарб. Чоловік сказав дружині, що цього говорити не можна. Жінка більше і не допитувалась. Чабан добре розумів, про що говорять домашні тварини, звірі, птиці, і часто розказує своїй жінці. Наприклад, був такий випадок. У дворі корова мукає «му», телятко озивається «ме», Пастух і каже жінці: "Чуєш, он корова озивається до свого телятка і каже: йди сюди. А телятко відповідає: іду. Жінка не витримує і знов допитується пастуха, як це він узнав, про що говорять тварини. Чабан увесь час твердить, що не може розкривати таємницю, інакше умре. А жінці ж так кортить знати. Але ж і чоловіка жаль. Минуло немало часу, настала зима. Довго вагалася жінка, а таки вирішила: ой, нехай чоловік умирає, але для мене розкриє таємницю. Умирай, чоловіче, а мені розкажи, звідкіль ти знаєш, про що говорять тварини й птиці. Чабан погодився все розказати своїй жінці і вмерти. Жінка приготувала ліжко для покійника, поставила свічки, наділа йому чисту білизну, помила голову, причесала. Скоріше, чоловіче, розповідай вже ж то про той випадок, бо вже ж терплячки ж, ну вже ж зовсім же ж немає, чоловіче, давай скоріше. Чоловік розпочав. Отож влітку я пас вівці. Чую, в лісі щось пищить. Я побіг до того місця і побачив, як великий павук давив гадюку. Я вбив павука своїм києм, і рідина з тіла павука попала мені в очі. Я впав і осліп. Гадюка зосталась жива, і тоді гадюка... Чоловікові стає важко, він ледве дихає, бо смерть приходить, і звертається до жінки. Жінко, мені зараз дуже тяжко, я вмираю. Може, не потрібно розповідати, я все ж таки хочу жити. Облиш допитуватися. Невже тобі буде легше, як я вмру? Ні-ні-ні, вмирай, а мені розкажи, я хочу знати твою таємницю. Ну що ж це таке, я так довго чекала, давай розказуй же, ану ж бо. Де це було так, щоб жінка та не знала того, що знає чоловік? У той час, коли те діялося, в хаті було 10 курок і півень. От півень підбіг до однієї курки, дзьобнув її та й каже: «Чого зерно збираєш не там, де я тобі показував?» Потім підскочив він до другої курки і як ударить її крилами. «А ти навіщо воду розлила на сковороді? Я вам дам. Вас 10 курок, а я один півень між вами. Я старий і не підкорюсь ні вам, ні комусь іншому. Я зовсім не такий дурень, як наш господар пастух. Він з однією жінкою не може впоратись. Умирати вирішив, аби впертій жінці розкрити таємницю. Гач до чого дожився, не може своїй жінці ради дати, щоб вона поважала свого чоловіка. І ліг уже вмирати, от дурень! А я не такий. Я вам всім 10 раду дам, на те я ваш господар.
Чабан чує, як півень з нього глузує, і сам собі думає. Невже я повинен вмерти через упертість і наполегливість жінки? Ні-ні-ні, так не буде, досить вже. Він схопився з ліжка, свічки, які горіли, кинув на землю, розмахнувся та й вдарив жінку. Вона не щулась, як це сталося, та з криком до чоловіка: «Чого це ти перед смертю битися почав?» Я не вмираю, бо з мене навіть півень сміється. Він мене вважає за дурня. Каже, що я одній жінці підкоряюсь, а він має 10 і що хоче, то те й робить з курами своїми. Більше жінка не допитувалася про таємницю. Півень врятував свого хазяїна і не дав пастухові вмерти. А в народі є така приказка: чоловік, про якого й кури говорять. Можливо, чабан і був тим чоловіком. А чабан з жінкою помирилися, вона більше в нього не допитувалася про таємницю, і стали вони жити дружно, як і раніше. А казці тут кінець.